Брате, скажи, як тебе звати?
Незрівнянна, неповторна, єдина.
Калина – символ України та українського жіноцтва.
Незламна, справедлива, вимоглива, але добра, ніжна та красива.
Марія Теодорівна, бажаємо вам невичерпних сил та енергії.
Нехай бойовий дух панує в душі, а в серці живе безмежне щастя.
Нехай ніщо не порушує ваш спокій.
Ви маєте неперевершене вміння долати темряву і віднаходити світло там, де його не видно, і щиро ділитися з нами.
Хай ваша відвага та сталевий дух стануть прикладом для наслідування.
Ви наша героїня.
Ви наша гордість.
Натхнення вам на нові звершення.
Нехай лихо минає стороною, а поряд будуть завжди надійні.
Дякуємо Богу, що ви у нас є.
Багато перемог на всіх фронтах.
Доземний уклін за боротьбу зі злом та наближення перемоги.
Не прикриває вроду камуфляж, красива в сукні і військовій формі. Вашій душі любов не має меж, хай Бог дарує щастя вам без меж.
Віримо у вас, віримо в ЗСУ і віримо в нашу перемогу.
Слава Україні!
Ви завжди зустрічаєте нас посмішкою, вмієте зацікавити і навчити. Богдане Васильовичу,
Дякую, що тобі складний час та захист нашої країни.
Дякуємо за патріотизм.
Дякуємо за мужність.
Ви справжній приклад для нас.
Ми пишаємося вами. Будьте завжди під Божим захистом.
Чекаємо зустрічі!
Слава Україні! Шановні викладачі, шановні батьки, шановні діти. Мене звати Дмитро Харчук, я є сержант 80-ї десантно-штурмової бригади. Ще 14-15 рік була моя перша війна. Я проходив ті самі 80-ці службу, виконував бойові завдання. І до 24 лютого я працював в нашому училищі викладачем захисту України. Ось 24 лютого я знову повернувся в свою рідну 80-ку, виконував бойові завдання в Миколаївській, Дніпровській області, потім нас кинули вже на Донеччину. 26 грудня отримав осколкові поранення руки та ноги. Зараз проходжу лікування в обласному госпіталі. Поки лікуюся, Сьогоднішній день, День Героїв України, хочу щиро подякувати всім дітям, всім викладачам, які роблять загальну спільну роботу, щоб допомагати нашим бійцям. Адже війна триває, наші найкращі сини та доньки досі кладуть своє життя, здоров'я заради нашого найкращого майбутнього. Тому хочу щиро вам подякувати за підтримку, за допомогу, за те все, що ви робите. Слава вам, слава народу України, слава найкращим синам і донькам України, які зараз нас боронять. Слава Україні!
Сильний,
хоробрий, мужній, сміливий, справжній патріот України.
Дмитре Миколайовичу.
Дякуємо, що боретесь за нашу свободу та незалежність.
Дякуємо за незламний дух.
Дякуємо за можливість жити і навчатися.
Бажаємо вам відновлення сил та швидкого одужання після поранення.
Перемога за нами!
Вітаю вас з українського Донбасу. Я є Володимир Кучерук, боєць 37-ї окремої бригади морської піхоти, яка зараз знаходиться в зоні бойових дій в Донецькій області. Був добровольцем, працював фахівцем цивільного захисту в нашому училищі. Я є українець, я є патріот, і моя місія і мета дойти до перемоги. Але без вашої підтримки ми безсилі. І ви маєте не забувати, що війна ще не закінчилася. Тому підтримуйте нас, вірте в Збройні Сили України. Ми вас не підведемо. Все буде Україна. Слава Україні!
Володимире Сергійовичу, дякуємо за вашу мужність і незламність.
Дякуємо, що продовжуєте непохитно і гідно обороняти нашу батьківщину.
Спокій наших домівок у ваших надійних руках.
Бажаємо сил та витримки, бойової наснаги.
Нехай наша віра оберігає вас від ворожої зброї. А любов до країни не вичерпується навіть у найскладніші миті.
Все буде Україна!
Я Щербан Марія Романівна, солдат Збройних сил України. До початку повномасштабного вторгнення Росії я працювала майстром виробничого навчання в Тернопільському вищому професійному училищі ресторанного сервісу і торгівлі. Чому я пішла служити? На це питання я не маю чіткої конкретної відповіді. Напевно, це був поклик серця, поклик душі. І з одного боку це був страх. Так, це був страх. Страх за свою сім'ю, за своїх рідних. Зараз я перебуваю в Харківському напрямку. Важко було далеко від дому, далеко від сім'ї.
Але мене підбадьорює те, що ця війна невдовзі закінчиться, і ми обов'язково переможемо. Вам я хочу побажати, щоб ви навчалися, жили, зростали під мирним небом, щоб ви в пам'яті в згадці не мали цієї війни. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші великі слова вдячності, за все. Для нас вони надзвичайно важливі. Слава Україні! Україна понад усе!
Чарівна, жіночна,
любляча матуся, професіонал своєї справи,
а водночас смілива і сильна жінка.
Марія Романівна.
Дякуємо, що з перших днів війни бороните наш спокій.
Дякуємо за відвагу.
Нехай тепло наших сердець передається вам.
Дякуємо, підтримуємо і міцно обіймаємо.
Ви бережете країну і сім'ю. Ваша краса і відвага надихає. Ви захисниця вдома і в бою. Хай Бог вас завжди оберігає.
Доблесть, честь, відвага і сміливість – все це є у вас.
З Днем Героїв, Владислава Леонідовича.
Бережіть завжди себе.
Нехай удача любить вас.
Вас нехай Бог оберігає.
Нехай добро і успіх вас не залишає.
Нехай ваші руки тримають кохану, а не зброю.
Бажаємо вам сили, як у козака.
Щоб вороги боялись вас і руйнувались перепони.
Дякуємо за сміливість та відданість.
Дякуємо, що ви любите Україну і навчаєте нас її любити.
Все буде Україна!
Привіт, друже! Нехай твоя відвага та сталевий дух будуть прикладом для наслідування.
Дякуємо за захист. Віримо в ЗСУ, віримо в перемогу.
Бійте тих орків так, щоб мокрого місця на них не залишилося.
Нехай кулі оминають тебе та твоїх побратимів.
Повертайся живим та здоровим з перемогою.
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.